Я є цього виставкового залу Кальчук Олена Олександрівна.
А скажіть більш детально, що за подія сьогодні відбувається в вашому виставковому залі?
Ем, ми трошки, до, я пропрацювавши трошки в мебельній сфері, зрозуміла, що в нашому місті є підприємства, які виготовляють меблі зручні і гарні, і пройдя по магазинах, можна було подивитися іменно, що вони виготовляють. І я вирішила відкрити виставковий зал для того, щоб ці підприємства і підприємці ці могли запропонувати нам свою продукцію, для того, щоб люди побачили і гарне, і зручне, <coughs> зручну меблі, меблі зручні.
Які саме підприємства перерахуйте?
У нас тут є підприємці, такі як ФОП Борбелюк Валентин Васильович, потім підприємець Венгер, так само з Червонограда є меблі, Гірбор Холдинг, Б Р В, Україна. Ну, трошки розширяємо.
Але я так зрозуміла, що не вся продукція тут виставлена, так?
Тут не все ще виставлено, це тільки, тільки ми починаємо, тільки виставковий зал, тільки, ну, щоб запропонувати людям, що дійсно трошки ще що маємо, що, що можемо показати, бо воно все не поміститься, що маємо, що є в цих виробників.
Продавці також будуть пропонувати.
У нас є каталоги, за якими можуть прийти подивитися люди, що кожна фірма може представити, що виготовляє. Тут тільки частично є меблі цих виробників.
А ви самі користуєтеся якими меблями, можливо, місцевих виробників, які б могли порадити особисто?
Ну, вони всі є меблі дуже хороші. Ну, у мене, допустим, є ФОП Барбелюк Валентина Васильовича меблі, то вони є зручні. Ну і гарні. Так само є ліжка, от вони використовують так само гарні. Не такі, не просто дерев'яні.
А які, які саме меблі може споживач підібрати у вашому виставковому залі? Це прихожі, це м'які, м'які частини.
І ну, спочатку це ми представляємо це ліжка і м'яку частину, так само прихожі, так само стінки, кухні так само. Тільки що гардеробні, ну все не можна тут поставити, все є в каталогу, можна подивитися.
Щодо цін?
Помірні, значно, доступні.
Напевно, приходячи, купуючи таку вагому, велику, скажімо так, продукцію, певно, що треба доставка для деяких клієнтів. Чи врахована?
Доставка буде безкоштовна.
В межах міста.
А як ви б охарактеризували продукцію, яка представлена у цьому виставковому залі? І, зрештою, як цей магазин взагалі буде називатись?
Ну, магазин просто називається «Меблі». Е, охарактеризувати насамперед це є гарні, зручні і якісні меблі.
З яких матеріалів виготовлено?
З яких матеріалів, ну, виготовляються вони є із еко-кожи, із дерева, і м'які частини використовуються і так само із тканини, і з еко-кожи, і Д С П, ну, як відповідно у всіх меблях використовується.
Відкривши цей виставковий зал, ви, мабуть, тим самим е, популяризуєте місцевих виробни...
Ну,
виробників, так, і закликаєте користуватись.
закликаю, щоб просто цей виставковий зал для того відкрився, щоб люди могли прийти подивитися, що дійсно в нас виготовляють в маленькому місті.
Графік роботи, можливо, ознайомити.
Е, графік роботи з десятої до дев'ятої вечора зараз поки що. Е, субота, неділя з десятої до третьої години. Ну, а там будемо бачити по клієнтах, до якої години будуть ходити до нас гості.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Заходьте.